Так, всім доброго дня. У нас є два запитання. Одне з приводу того, <clears throat> де почитати про шість видів душ. Е, Дивіться, насправді не шість видів душ, а видів із одна, один вид душі усіх. Так? Просто душа може проходити різний досвід. Так? Так само це можна зрозуміти, як людина проходить у фізичному тілі теж різний досвід. Так? От вона проходить якийсь мінімальний досвід. Там на перших етапах вона вчиться розуміти, що таке гаряче, що таке холодне. Там мама може казати, чи батько, ось дивися, це гаряча кружка, не трогай, але ж часто дитина все одно хоче потрогати, так? Поки не обпечеться. Так? А є інші, що ага, гаряче, ні, я не буду, раз кажуть, не буду, то не буду. Це вже є різний рівень, скажімо, досвіду, що хтось проходить, молода душа, вона буде пізнавати самі такі, що кажуть, ні, не можна, вона буде робити. Так? Але це один вид душі. Ну, нема двох чи шести видів душі. Просто умовно для розуміння, на якому рівні душа знаходиться, на якому етапі еволюції вона знаходиться, так, то використовують шість, іноді п'ять світів сансари. Вони зображені на такі буддійські танці є. Я вам пришлю зараз наш чат, це зображення знайду, де там, там Бог Яма тримає, ну так якби Бог смерті тримає, це колесо сансари, умовно кажучи, так, де смерть керує переходами. Так? <clears throat> І, відповідно, є різні п'ять або шість рівнів. Насправді рівнів дуже багато. Це просто для мінімальної класифікації, це так, як оце бачите, годинник там висить, то хвилин дуже багато, кожна різна, але так умовно виділили, що от є дванадцять, так? Хоча їх фактично двадцять чотири. <laughs> Так. Ось, де почитати про це? Це тибетська йога, в багатьох книжках, мабуть, є. І мені здається, що найперше, де ви знайдете, це книга одного з моїх вчителів Чог'ял Намкая Норбу. Це такий був тибетський вчитель, він вже зараз пішов з цієї землі. «Кристали і шлях світла». Якщо я не помиляюсь, то в цій книзі, я давно їх читав, тому, можливо, я помиляюся, але мені здається, що саме в ній ви знайдете ці описи. Але, але якщо питання, скажімо так, що якщо ви про ці класифікації, то я вам коротко вже про них розповів. Тобто ця книжка, вона не присвячена саме цим питанням, вона там теж може згадуватися. Якщо вам прямо дуже цікаво, я можу пошукати, де в мене є лекція, де я трохи глибше розкриваю ці питання. Це все одно буде вершки з тих книг, які я читав, тому це може вам зекономити часу, тому якщо ви напишете, що так, нам це цікаво, я вам знайду <clears throat> саме лекцію по е, шести світах сансари. Але якщо ви питаєте взагалі, що почитати, То я би радив, мабуть, що не з цієї, бо «Кристали і шлях світла» — це, ну, така відносно, ну, не то, що складна, вона така дуже заглиблена вже книга для тих, хто вже так в темі йоги, знаєте, дуже давно. А починати я би радив з більш таких простих, більш зрозумілих книг. Наприклад, в художньому варіанті є чудова книга, ну, не про шість світів сансари, а взагалі, як працює йога. Власне, вона так і називається «Як працює йога». <clears throat> І автор Майкл Роуч. На жаль, ну, я дивився років два назад, то українською мовою не було, на жаль, так. Але, можливо, зараз є, можете пошукати в інтернеті. Геше Майкл Роуч, автор. Книга називається «Як працює йога». Також в нього є гарні книги на тему карми, наприклад, «Сад» книга цього ж автора, так. На тему бізнесу, «Алмазний огранщик». Ну, взагалі, у цього автора дуже цікавий такий підхід. Він сам є геше, це теж як доктор в буддійській, скажімо так, системі, хоча він є європеєць, він ще живий, вже старший такий, старенький, можна сказати. І що дуже мені подобається в його книгах, що він, скажімо так, суху інформацію, яку могло б бути там подана просто як там документальна книжка, він подає в художньому варіанті, і це дуже цікаво, тому що це цікаво читати. Тому от з цього автора я би радив починати так глибше знайомитися, якщо вам цікаво. І друге питання у нас було з приводу, що є різні там види медитацій, з які ви, ви зіштовхнулись, їх там сотні. Є платні, безплатні, як ви пишете, є для жінок, є для фінансового успіху, є там ще для чогось і так далі. Як же в цьому розібратися, яка працює? Дивіться, насправді, <clears throat> умовно кажучи, це все танці з бубном. Є насправді тільки два види медитації. Пустотна – це медитація, яка зупиняє думку або веде до цього. Це може бути і мантра-медитація, і танцювальна медитація. Суть в тому, або навіть, ну, тобто, наприклад, мантра-медитація, ви берете, повторюєте якусь мантру, поки мозок ваш, розум настільки не втомиться, що він тидиш, відключився, і все, ви ввійшли в пустотний стан. І другий вид медитації – це ясна медитація. Медитація, яка веде до кришталевої ясності розуму. Це практики махамудри. Їх набагато менше, тому що е, найбільш розповсюджена індійська йога, вона більше має упор на пустотність, так, щоб зупинити думку. І ясна медитація – це більше тибетські напрямки, які е, призводять до того, що людина краще себе усвідомлює. Так? Це практика махамудри, яку я вам подавав на нашому курсі для початківців. Е, або ряд медитацій, які ведуть до цього. До... Чому є тільки два види медитації? Тому що наш розум має два аспекти, тільки два. Пустотність і ясність. І все, що ви робите в житті, чи це буде медитація, чи це не медитація, вони зводяться до двох речей. <laughs> Ви або розвиваєте пустотність, або розвиваєте ясність, або, відповідно, відходите від пустотності, відходите від ясності. Наприклад, приведу вам прості приклади. Коли ви дивитесь на захід сонця, і вам так добре, і так тихо, спокійно стає, це, ну, це може не медитацію ви називаєте, але фактично це веде до пустотності розуму. Або ж протилежний варіант, коли ви не розвиваєте пустотність, ви багато справ, ви десь поспішаєте, ви десь біжите, і от що таке, ви відходите від пустотності, у вас багато речей, багато ідей, багато думок, людина не може заснути. Це ви працюєте з пустотністю. В першому випадку на заході сонця ви дивитесь, як прекрасно сідає сон, вам так добре, спокійно. Ви наближаєтесь до пустотного стану. Це всім приємно, завжди. Це настільки приємно, що ви повинні розуміти, що людина тяготіє до пустотності. Навіть от людина каже, от я особистість, я от там хочу, там то, все. Але фактично, коли ви зранку прокидаєтесь, десь вам треба, наприклад, іти було. І ви у вісні вас не було. Така, це вже не та пустотність, там нема ясності, так? Навіть вас уже не було. І ви такі на будильник дивитесь, на годинник, а ще годину можна спати, і ви такі з насолодою провалюєтесь на подушку і знову спите. Ви хочете ще годину не бути фактично, тобто ні пустотності, ні ясності, ні вас. Такий нірванічний стан, де вас нема, тому що все проявлено, воно, безумовно, має певний, ну, такий аспект напруження. Тому це проявлено у всіх людях і навіть в такому виді, що не бути, це теж добре. Ну, звідси починається, зрештою, <laughs> такий шлях до нірвани. Е, тому що бути проявленим як особистість, це з одного боку як е, ну, привілегія, з другого боку це може дещо напружувати, залежить, звісно, від обставин життя. А от ясність, вона теж проявлена завжди, це, наприклад, ви, вам нічого не ясно, ви заплутались в якихось речах в своєму житті, у подіях, соціуму там, чи ще чомусь. Це нема ясності. А тут ви зрозуміли, о, якийсь момент, там, ну, я не знаю, там медитували, чи там просто зрозуміли, Оцього мені не треба, а оце мені треба, так? І ви прийшли до якоїсь ясності, то це е, в йозі працюється з цими двома аспектами, тому що немає інших аспектів розуму, так? Пустотністю і ясністю. І якщо ви через там захід сонця чи через ще щось, ви інтуїтивно намагаєтесь це знайти, то йоги безпосередньо працюють напряму з пустотністю, зупиняючи думку, це практика унмані, і з ясністю, це практика махамудри. В ідеалі вони можуть навіть поєднуватися і бути пуста е- і усвідомлена медитація. Тому що може бути тупа медитація, наприклад, так? Е- пустотність проявлена, а ясності, пустотність проявлена, а ясності нема. Тоді оце буде той варіант, як ви падаєте на подушку, щоб не бути. Це або так само ви сидите, медитуєте, але десь ви, вас відлетіли, думка, ну якби спочатку думками, потім і думки зникли, потім ви такі, ну це хто практикує медитацію, може такі бути. Ви такі ти ж через годину, де я був? <laughs> Де цей час пройшов? Це називається пуста, ну, тупа медитація. Так? Ну, вона не є поганою, але вважається, що має бути ясна медитація. Тобто рівень пустотності має бути і рівень ясності. Усі інші медитації, неважно, платні, безплатні, з бубном, з танцями, з свічками, з аромапалочками, з мантрами, без мантр. Це все різновиди або одної, або другої. На нашому курсі <laughs> для початківців я одразу вчу вас працювати безпосередньо з пустотністю або з ясністю. Тому що я давно розібрався вже в ідеях, філософії і в е, практиках йоги і даю вам самі вершки. Ви можете, якби так, намагатись придумати ще, ще раз велосипед, так, потратити там десять-п'ятнадцять років, щоб розібратися в цьому всьому, або прийти до мене на курс, і я вас одразу навчу. Всім бажаю ясності, гарного настрою і здоров'я.